Народився. Христос народився. Дорогі в Христі, браття і сестри, дозвольте привітати вас з тим другим святом, сьогодні 8 січня, де вчора ми святкували свято Велике Різдва Христового, і сьогодні другий день того празника, де ми також прославляємо, колядуємо, прославляючи Бога тими піснеспівами. І сьогодні свято Собор Пресвятої Богородиці, де церква на другий день Різдва Христового особливу увагу приділяє Матері Божої, де ми її прославляємо. Праздників Матері Божої є багато, але сьогодні, так як ніби собор називається Собор Пресвятої Богородиці, тобто церква спільно сьогодні віддає шану Матері Божій, Цариці неба і землі, яка стала учасницею нашого спасіння, яка народила нам Христа. Про Матір Божу в Святому Письмі сказано небагато, але для нас, православних християн, Матір Божа є нашою Матір'ю Небесною, тому що вона є учасницею нашого спасіння. До всіх святих ми молимося, там, чи до якогось святого ми кажемо: святий угоднику Божий, ім'я, моли Бога за нас грішних. А молячись до Пресвятої Богородиці, ми також кажемо: Пресвята Богородице, спаси нас. Ні до одного святого ми не можемо так сказати, тому що спасіння тільки, як в Святому Письмі сказано, через Христа. Але чому ми кажемо: Пресвята Богородице, спаси нас? А тому що вона стала співучасницею спасіння. Вона народила Христа Спасителя, і тим самим вона для Бога стала, Бог на небі є Отцем Христа, вона тут стала матір'ю Його як людини, бо Христос мав дві природи. Мав природу божественну і мав природу людську. І Матір Божа Для нас, християн. Ми молимося до неї, воссилаємо ті мольби, скільки ікон, де Матір Божа чудотворно являлася, Матір Божа захищала в різні часи християн. Вона є заступницею всіх християн, бо вона безперестанно молить Бога за кожного з нас. Вона є чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Ми почитаємо Богородицю і віддаємо її велику шану. Є така передріздвяна історія, як притча чи історія, коли одна жінка, вдова, вона помирала, і вона прикликала свою донечку перед смертю і каже: я залишаю тебе, доню, в цьому жорстокому світі, тому що цей світ дійсно є жорстокий, і я йду у вічність. Але пам'ятай, що в тебе є мати Божа, яка тебе любить і завжди буде захищати тебе. І коли тобі буде дуже важко, ти напиши їй письмо, напиши їй лист і відправ, і вона обов'язково тебе почує. І отак примітивно, щоб дати якусь надію донечці, вона розказала, і мати померла. І коли настав святий вечір, вона була сама одна, і прийшовши до своїх родичів, як знаємо, різні, кожен має свою сім'ю, і вона відчувалася чужою. І вона сіла і зі сльозами написала цей лист Матері Божій. І приходить вона на пошту і висилає цей лист. Там ця листоноша усміхнулася, каже, туди листи не доходять такі. Але вона все ж таки вірила, що цей лист дійде до Матері Божої, і Матір Божа вислухає її.
І ось так пройшли ті різдвяні свята, і не було відповіді від Матері Божої. І одного разу вона йшла вечір, коли вже дуже було пізно, та сирітка, і вона побачила, що в хаті світилося в одній, і вона зайшла, щоб погрітися. І там була сім'я, яка не мала дітей, і вони також молилися до Матері Божої, щоб послала їм дітей. І вона прийшла до них, і вони зрозуміли це як знак від Пречистої Діви Марії, і вдочерили цю дівчинку. І вона стала для них дочкою, і вони раділи, що в них появилася дитина. Ось так через різні такі випадки життєві Матір Божа допомагає людям, і багато тих прикладів ми можемо навести тої помочі для нас, християн, Матері Божої, яка безперестанно молиться за кожного з нас, тому що всі ми є діти Божі і під опікою Матері Божої, тому що вона сиріт і вдів заступниця. Вона завжди допомагає покривдженим. Вона завжди допомагає знедоленим, коли щиро помолитися, тому що, бувши тут на землі, у тілі, вона подібна до нас, вона, бувши людиною земною, змогла досягнути тих висот і стати чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, в другий день Різдва Христового я засилаю на всіх Боже благословіння. Пам'ятаймо, що в нас ще є Мати Небесна, і хай всі від нас зречуться, хай як ми не будемо відчувати себе покинутими людьми, пам'ятаймо, що Бог завжди про нас пам'ятає. І пам'ятаймо, що в нас є Матір Небесна, яка заступається за нас, яка вислухає нас і яка прийме нас такими, якими ми є. Можливо, обремені тими гріхами, можливо, і різними беззаконнями, але коли ми щиро прийдемо з відкритим серцем до Матері Божої, вона ніколи не залишить нас нічим.
Вона буде любити нас тою материнською любов'ю. Пам'ятаємо, що Матір Божа нас любить, вона з нами по всі дні нашого життя, вона наша Мати Небесна. Бо згадаймо, як вона стояла біля Христа, коли євангеліст Іван Богослов і Матір Божа стояла, Господь сказав, що жоно, це син твій, сину, це матір твоя. І в особі Іоанна Богослова Матір Божа стала матір'ю всього людства і заступницею всіх християн. Отож, сьогодні прославмо Божу Матір, Царицю всього світу, в день Різдва Христового засилаю ще раз Божого благословіння для кожного з нас, щоби ми сьогодні, незважаючи на різні випробування, перемогли все і щоб Господь давав нам мир, щоб Матір Божа заступалася також за тих синів нашої України там, на Сході, щоб вони відчували її опіку, тому що не раз Матір Божа заступається за тих, хто захищає свою землю, свою вітчизну. Ми знаємо, що і наші козаки, і навіть воїни Української повстанської армії, вони прибігали під покров Божої Матері, і Матір Божа їм допомагала. Тому що вони не були загарбниками, а вони захищали свою землю, свої сім'ї, своїх дітей. І Матір Божа заступалася за них, обороняла від смертоносних куль, від несподіваної смерті. Вона допомагала. Отож молімося сьогодні до Пречистої Діви Марії, Матері, Цариці неба і землі. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Завтра з 10 години буде свята літургія служитися. Завтра свято первомученика архідіакона Стефана, третій день Різдва Христового, тих величних свят. Дякую всім за спільну молитву, ангела-хранителя. Христос народився.